Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen Golf 2020 року. Це двигун 1,6 дизель на механічній коробці передач, 182 тисячі кілометрів. Автівка тільки но заїхала в Україну, розмитнилась. Також, друзі, щойно забрав з мойки. Пригнана з Німеччини, норвезькі номера вчепили, щоб доїхати додому з мойки. Автомобіль сертифікований, в хорошій, в принципі, комплектації. Зразу ж показую по лакофарбовому покритті, щоб мали розуміння. По автомобілю 149, 116, 128, 119, 130 мікрон. Так, 130, 122, 130, 141, 125, 126, 127, 126. І ще раз капот. 147, 157, 152, 144. Так, лобове у нас оригінал, воно є антиблікове. У нас є LED, оптика. У нас є другий комплект резини. Зараз зима, в принципі, 16 радіус на стальних дисках, ковпаки. Резина практично нова. Так. Літо у нас теж 16-го радіусу, але на титан. Або литі, як називають їх. Так. У нас є заводський фаркоп. Ось як виглядає багажне відділення. Так, салон, сидіння. У нас 4 стеклопідйомники, електродзеркала, датчик світла, датчик дощу присутній. Оскільки Німеччина, у нас є масаж сидіння, сидіння у нас хайлайновські, у нас є адаптивний круїз-контроль.
Так, 182 тисячі 500 кілометрів. У нас є підігрів сидінь передніх, двохзонний клімат, навігація, система старт-стоп, керування парктроніками. Також є встановлена заводська камера заднього бачення, автохолд, електроручник. Зараз заведу його. Цей автомобіль. Досить гарно працює. Машинка, в принципі, без зауважень. І, в принципі, 15 400 доларів за цей автомобіль вважаю, що мега-мега адекватно. Це чистий 20-й рік. Ось така, друзі, лялечка. Знімаю наживо. В принципі, зараз десь мінус 3 градуса. Трохи холоднувато. Так, бачу, що є легке заводське тонування. Ось така лялечка. Кого цікавить, в принципі, можете сміло зателефонувати. 15 400. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.